Вітаю! Казки маленькі, а розуму в них багато. Сьогодні знайомимось з казкою Кирило Кожум'яка. Робота над чистомовкою. Ла-ла-ла, в гості казочка прийшла. На, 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 буде казка чарівна. Ки, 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 слухаюсь їх залюбки. Ок, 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 повний замок казок. З якої це казки? Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла. Рукавичка. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе втечу. Колобок. А лисичка узялася до стави, лись та лись гарненько язичком, поки сама всю кашу чисто виліськала. Лисичка та журавель. Прочитай слова, які зустрінуться нам у тексті. Підлестилася, приступитися, навколішки, розженеться, ймення, здоровенною, захлинається. Прочитай казку. Поясни, за якими ознаками можна зрозуміти, що ця казка чарівна. Прослухай казку, потім прочитай самостійно, перекажи, дай відповіді на запитання. Кирило Кожум'яка. Скорочено. Колись був у Києві князь, і була в нього розумна та гарна дочка. І був тоді коло Києва змій. Щороку посилали цьому змієві дань, давали або парубка молодого, або дівчину. От прийшла черга й до дочки самого князя. Нічого не вдієш, коли давали городяни, треба й йому давати. Послав князь свою дочку в дань змієві. А змій, як побачив красуню князівну, то й полюбив її одразу. От вона до нього якось підлестилася та й питається. Чи є, каже, на світі чоловік, щоб тебе подужав?
Є, каже Змій, у Києві над Дніпром живе Кожум'яка, на ім'я Кирило. Як вийде над Дніпро мочити кожі, то не одно несе, а дванадцять разом. Як набрякнуть вони водою у Дніпрі, то я візьму та й вчеплюся за них, чи витягне він їх. А йому байдуже, як потягне, то й мене з ними трохи на берег не витягне. Ось того чоловіка тільки мені й страшно. Князівня і взяла собі те на думку і думає. Як їй вісточку додому подати й на волю до батька дістатись? А був при ній голубок. Вона вигодувала його, ще як у Києві була. От вона й написала до батька. Є, тату, в Києві чоловік, на ім'я Кирило, на прізвище Кожум'яка. Він один тільки може змія подолати. Благайте ви його, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке невдале слово. Написала, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок у небо полинув та й прилетів додому, до Києва, на князівське подвір'я. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голуба. Татусю, татусю, гукають, голубок від сестриці прилетів. Князь спершу радів, а далі подумав та й засумував. Це ж уже проклятий змій згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише, так і так. Покликав князь до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що зветься Кирило Кожум'яка? Є, князю, живе над Дніпром. Як же до нього приступитися, щоб послухався, не образився? Порадилися та й послали до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: «Ну, для вас, для малих діток я все зроблю». Пішов Кирило до князя. «Давайте, каже мені, дванадцять бочок смоли та дванадцять возів конопель».
Він коноплями обмотався, смолою обсмолився, узяв булаву таку, що, може, в ній пудів десять, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: а що, Кирило, битися прийшов чи миритися? Де вже миритися, битися з тобою, з душогубом проклятим? От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так шматок смоли і вирве. Що розбіжиться вдруге, то так жмуток конопель і вирве. А Кирило його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А змій як вогонь горить, так йому жарко. Кинеться до Дніпра, щоб напитися, та скочить у воду, щоб охолодитися трохи. А Кирило тим часом вже й обмотався знову коноплями і смолою обсмолився. От вискакує змій з води, і що розженеться проти кожем'яки, то він його булавою луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще краще, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А по горах, по схилах народ стоїть, завмерли всі, руки зціпивши ждуть, що ж воно буде? Коли ж зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ так і сплеснув руками. Слава, слава Кирилові Кожум'яці! От Кирило, убивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. І вже з того часу й почало зватися те місце, де він жив, Кожум'яками. Старшина – це старші князівські воєначальники. Пуд – це міра ваги, близько шістнадцяти кілограмів. Дай відповіді на питання. У які часи відбувалися події, описані в казці? Хто головний герой казки? Яким ти його уявляєш? Чому він має таке прізвище? Чому князь послав свою дочку до змія? Як змій поставився до неї? Яка таємниця була у змія? Прочитай, як змій розповідав про Кирила Кожум'яку. Як князівні вдалося передати батькові звістку? Чому Кирило погодився битися зі змієм? Для чого він обмотався коноплями й обсмолився?
Як народ віддячив герою? Знайди в казці зачин, основну частину та кінцівку. Розглянь ілюстрацію Владислава Єрка до казки Кирило Кожум'яка. Яким зображено героя? З чого видно, що Кожум'яко могутній? Яким зображено змія? Як художник дає зрозуміти, що герой перемагає змія? Які кольори вибрав митець, щоб передати цю мить бою? Чому? Чи збігається твоє бачення героя казки з образом, створеним художником? Поясни свою думку. Підготуйся і стисло перекажи казку, прочитавши її декілька разів. Дякую за увагу. До зустрічі!